Сьогодні ми відмічаємо і відзначаємо дві важливі дати кожного українця: День Державного прапора та День настання незалежності України. Можливо, для когось це пересічні календарні події, але для нас, українців, це реально символи нашої свободи, нескореності духу та віри в майбутнє. Синьо-жовтий стяг, він об'єднує всіх незалежно від того, від віку, від місця народження, від професії. Він на сьогоднішній день майорить над кожним містом, над кожним селом, над передовими позиціями Збройних сил України. Майорить в серці кожного, хто вірить в перемогу України. Для нас, поліцейських, це особливий символ. Кожного разу, коли ми виходимо на службу, ми пам'ятаємо, що служимо народові, служимо державі і захищаємо саме ті цінності, які уособлює наш державний прапор України. За роки незалежності ми бачимо і знаємо, що Україна пройшла надзвичайно складний шлях, і сьогодні ми вкотре і знову доводимо всьому світові, що український народ є незламним, стійким і волелюбним народом, який хоче жити в мирі і спокої. Національна поліція відіграє не останню роль в цій боротьбі, і ми залишаємось з нашими громадянами, яких захищаємо, підтримуємо та допомагаємо.
Та з нагоди відзначення Дня Незалежності України та Дня Державного Прапора рішенням Кабінету Міністрів України нагороджено почесною грамотою кожного. Старший оперуповноважений Харківського районного управління поліції номер 2, переможець всесвітніх ігор в Китаї з бойового самбо в особистому та командному заліках. У фінальному поєдинку Владислав переміг представника країни-агресора РФ. Наказом голови Національної поліції України майор поліції, капітана поліції Руднєву Владиславу Сергійовичу.
Годинник у нас, щоб ви завжди пам'ятали. Ваш професіоналізм і відданість присязі та готовність до самопожертви – це є основа довіри від суспільства. І я дякую кожному з вас за службу, за стійкість, за незламність. Нехай наш прапор України і надалі залишається символом перемоги, миру і добробуту. Бажаю кожному з вас, вашим родинам добра, здоров'я і щоб дочекалися всі настання такого багатостраждального і довгоочікуваного миру. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!